І всім привіт, 20 святя, підписуйтесь на нас, ставте лайки, сьогодні граємо «Вирости сад». Ну, не знаю. Мені набагато легше з комп'ютера. Я не знаю, я не хочу блюру садити. Хіба ні, я все саджу тут того. Мій кокос уже. А, три. Ну, то я посаджу тут того три. Надіюсь, вони величезними не виростуть. Корн я посаджу. Посаджу ось сюди. А ви, до речі, ще кокос забрати треба. Стоп, в мене два кокоси. У мене два кокоси. І дракон фрукт навіть є. Треба залізати ось так ще. Ще є плюс виноградик. О! Магазин дивився. Ще продав. 119К, у мене 5 мільйонів. Дивлюсь, що тут дали. Дракон фруйта нема. Пусто. Ніби ще хоча б перець. Перець би хотілося, бо якось перець попався, але в мене ще не було ляма. А ще мені так попало, що не зміг навіть купити щось таке собі. А грибів пару зміг купити за 100К. А гриби, до речі, у Юхема був гриб золотий, бо гриби по 1 мільйону продаються. А купляються за 100 тисяч. Дивіться, якщо є мухомор, пише на англійській, то купляйте. О, то він прикольний, за то його продається. За 1 мільйон мінімум. Ті за 3 мільйони попалось. Але я вже не збирав за вже 5. І ще 4 чи 3. Але у нього було 5. О, що? Seed кактус випав. Що? Я офігею, що продам. І візьму кактус seed. Кактус seed, да. Я офігею, кактус seed випав. Мені ж так ніколи не везло. Навіть Dragon Fruit не випадав. Ще сюди кактус. Блін, я би хотів, що Dragon Fruit. Давай.
1х. До речі, треба кролика покормити. Ой, не кролика, а того. А чікіна. Ща. Ніфіга у мене тут. Dragon Fruit. Оце великий вже. Я ще заскріню. До речі, в цьому відео покажу скріншот. О, до речі, в цьому відео покажу, що ось. Там є курочка, я хочу їй дати цей Dragon Fruit. Та йди сюди, курочка. Курочка, стій! Курочка! Де курка? Ура! Chicken! Жри, жри. 52,1% не хоче їсти. Набагато з'їла тільки що. Ну що, офігела стільки їсти? І я їй стільки кілограм дав. Уже і так. І вона ще хоче. Ой, офігею. Із-за того, що скільки мені випало вже. Добре, йду я. Ого, скільки. Ну, я подивлюсь. Потім ці дев'ятому. Watermelon, може, кавуна йому дати ще. Тут що, US. Квести всі виконані. Іди туди. Що там мені дать де за квест? А. Ой, боже. Лечу туди. Давай, біжи. Майстер. Що мені випало? Це що таке?
Pumpkin. Всі два рази. Dragon Fruit. А де? Ух. Ой-ой-ой, в мене є Dragon Fruit другий. Що мені ще випало тут? Пам'ятаєте ще. А, два рази лише. Офігеть, Dragon Fruit. А довго буде рости. А де я його тут посаджу. Але я офігею просто. Треба квести виконувати, подивлюсь, що за. Може, там ще будуть квести якісь. Але Dragon Fruit випасти, я офігею. Я просто офігею. Навіть можу камеру включити. Чик, еть, еть. Можу грати з камерою. Ну та, я лежу. Капець, Daily Quest. Блін, там більше не можеш ще раз. Через 8 годин аж можна. Shop, що у нас по шопі є? Чи камера виключилась? О, пофіг. Що? Стоп. Basic Sprinkler? Що це таке? Я 25К потратив. Йо, скільки у мене всього тут. Lettuce. Один раз. Так, ні, я хочу полити Dragon Fruit. Ось так. Ні, тут його поставлю. Дальше. Назад. Ось. Скільки він буде поливати? Він що, буде безкінечно поливати? 1%. Воно прикольне, а. О, а тут багато чого тепер рости буде.
Курочка. Дві, що ти у нас тут? 3 кілограми, ага, 17. Хто ще досі поливає? Скільки воно буде поливати? Але що таке пупкін? Пупкін. Пупін. Ще йду. На самому переді. Значить, на самому низу. Gold. Dragon Fruit. Коротше, продав. І вийдемо з цієї гри вже. Бо я не хочу щось вже в неї грати. Добре, вийдемо. Ай. Паркур, паркур, ро-ро-ро-ро-ро-ро-ро-ро. Ось він файн проходить. А, це що таке? Я скакав безкінечно ось так. Чого воно мене так швидко скинуло? Ой-ой-ой, хтось півгодини лізить. Ха-ха. Ура! Відключив автострибок. Я не. Ха-ха-ха. Добре. Не буду. А! Блін, мені певно зараз отомстять. Та блін, я не успів за ними. Я думаю, що вони ще не підуть. А, блін. Що така челка груба якась? Грубезна аж. Де йти? Ага. Та блін! Я ввалився, може, на самий вперед. Хтось буде далі проходити відти. Фу. І тут той чел, походу, ввалився.
Там мир. Чел. Та що то є таке? Чого вони йдуть, коли я йду? Я не поняв. Я йду, вони починають йти. Я щось цього взагалі не розумію. Чого вони постійно так ходять. Хтось тут того просто стоїть. Ага. Опа, там буду нажимати. А як воно пропадає? Чо? Тут якийсь чел просто тепнувся. О, ура, мені не помішало вже. Ні! У мене просто кнопка забагалась. Ать, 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 ать. Ать, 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 ать. Ать, ать, ать. Ой, як я. Я за челом просто челкою. Ніфіга собі чел увалився. Безкінечно скачеть. Ні, я ж не увалився тут. Я вже цей паркур давно не заходив. Ой. Челка все повністю приймала, видно. Оце буде вже тяжко. Фу, фух, пройшов. О, я чуть не впав. Блін, а як ти чел за мною успіває? Хах! А. Блін. Чого той чел постійно ходить за мною, мені цікаво. А ой, він там заспавнився. Ха-ха-ха. Жуп, жуп. Так. Раз, два, чотири, п'ять. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Є. Але мене тут злить. Коли просто чел йде. Йде собі, йому пофіг. Але зачіпає то, що йому не треба. Коли паде.
Ні! Фух, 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 фух. Ха-ха-ха. Тут чел, видно, немає телепорту. Ні, ти чуть не впав. Але там челів. Я дивлюсь туди у бік, але там челів. Ауч, опа. Що то таке? Що? Що? Стефан 25 ЮА Про. Блін, я так став, так би чуть не впав. Як я цей паркур роблю? Тік. І що той чел піде? Я неожиданно можливо включити. Ой, він впав. Блін. Давай подзвонимо до Степана. Він привітається. Вибачайте зараз за екран.
І ще.
Добре, всі побачать Artur2025UA, підписуйтесь на канал, ставте лайки.